Літо в розпалі, а разом з ним і сезон овочів та фруктів. На ринку в Могилеві-Подільському гамірно. Хтось за кавунами, хтось за свіжими томатами, а хтось просто вдихає аромат персиків, адже смак літа у запаху.
Цьогорічна спека та рясні дощі змінили врожай. Деякі овочі, кажуть продавці, вродили непогано, інші дозрівають із запізненням. А от ціни відчутно підросли, бо закупка залежить не лише від погоди, а й від регіону, пального і навіть курсу долара.
На що вибираєте перчик?
Всім фарширувати хочу.
А ви вперше купуєте чи вже купували?
Не вперше.
Вперше. Як вам ціна?
Кусається, дорогі стали.
На ягідному та фруктовому прилавку справжня картина літа – малина, персики, лохина, кавуни та дині. Ціни тут не кожному по карману. За останні липневі ягоди малини продавці просять 50-70 гривень за кілограм, за лохину 200-230 гривень, персик від 100 до 160 гривень за кілограм. Найдешевше можна знайти кавун від 18 до 25 гривень за кілограм.
Половина є трохи свого, огірок є, трохи помидори з теплиць. І є, нам приносять теж помідорки людські, є серебрії, персики є, з сонячного. Трошки впала ціна.
У зв'язку з сезонністю, так?
Да.
Перша лохина, вона була 400-450. Теж масово пішла. Є у нас місцеві, які вирощують, це з Новодністровська привозять.
Ціни на перець також відчутно б'ють по гаманцю, адже за кілограм свіжого соковитого перцю потрібно віддати від 60 до 120 гривень за кілограм. Томати також не з дешевих, за них просять від 45 до 80 гривень за кілограм.
На перці різна ціна. Як смотря, відталкуємося від закупки. Ну, цей товстенький такий перчик, то він 65 гривень стоїть. Беруть люди, звісно, ну потрошки, але беруть.
Ціни зростають, врожай непростий, та ринок залишається місцем, де можна знайти свіже, домашнє. Тут відчувається життя, справжнє, без глянцю. І хоч ціни не завжди радують, все ж ми приходимо сюди, бо хочемо смакувати літо, поки воно триває.